Слідчі Державного бюро розслідувань двадцять восьмого грудня провели обшук у командира двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади полковника Олега Побережнюка, який вийшов з-під варти під заставу дев'ятсот вісім тисяч чотириста гривень. Йому готують нову підозру, тепер за бездіяльність через знущання в бригаді. Про це пише «Українська правда» з посиланням на джерело в правоохоронних органах. За даними співрозмовника, представники Д Б Р прийшли до Побережнюка додому. Правоохоронці вважають, що полковник знав про факти катувань у бригаді впродовж лютого-липня дві тисячі двадцять четвертого року з боку офіцера Владислава Пастуха, але ніяк на це не реагував. Наразі Побережнюку готують підозру за бездіяльність військової влади, вчиненої в умовах воєнного стану, зазначає «Українська правда». Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від семи до десяти років. Станом на вечір двадцять восьмого грудня на сайті Д Б Р та офіційних сторінках у соцмережах не повідомляли про обшук у Побережнюка чи можливу підозру. Нагадаємо, раніше командиру двісті одинадцятої бригади оголосили підозру у зловживанні службовим становищем. Він вийшов з-під варти під заставу дев'ятсот вісім тисяч чотириста гривень. А днями правоохоронці оголосили підозру Владиславу Пастуху, який, за даними слідства, неодноразово застосовував насильство щонайменше щодо трьох військовослужбовців.